Так, у курочок навів порядок, попідстеляв їм, обробив усе препаратом Сорексом, щоб не було ні вошей, ні кліщів, ні пухоїда. Гарно прилипає до стін, тому що кліщ, воші в основному лазять по стінах, по гніздах, на підлогі їх знаходиться менше. Курочки розвиваються, гарно засипайте гнізда, щоб все було обсипано і не буде цих ніяких у вас проблем. Тому що зараз, друзі, плюсова температура і воші, кліщі прогресують. Тож звертайте на це увагу, ось так гарно засипайте, ви його так просто стін не вберете. Що ще хочу сказати? По ліках, по всьому, дуже багато пройшли торік на свої практики, багато з чим зіткнулися, щоб досягти гарних результатів, щоб гарно курочки неслися, щоб кошти були недаремно втрачені, тому що зерно все дорожчає, а звісно, кожен з нас хоче мати якийсь результат. Ви знаєте мене, хто дивиться, хто слідкує, займаємося ми цим професійно, завжди показуємо вам у відео, яких результатів ми досягаємо. Тож по ліках, я ж кажу, дуже часто ви до мене звертаєтеся. Розробили такий суперовий для вас бокс, де буде все більш детально розписано, що робити з перших днів, чим пропаювати, які потрібно давати вітаміни. Ось до вашої уваги Агрокури з нашим логотипом. Номер телефона в нас один, на ньому є Viber. Все більш детально, що входить у бокс, як пропаювати, як додати вітамінний комплекс і все. Такий бокс коштує 2000 гривень. В ньому входить 5 кг сорекса, 2 кг екосі чудо. Є у нас байкокс, є у нас гарний німецький ловіт, є у нас енрофлокцин. Тож показую вам по сорексу з нашим логотипом, усе герметична упаковочка, гарно розфасований. Є у нас екосіт чудо, дуже гарно себе зарекомендував, щоб курочки неслися. Він дуже гарно підходить, коли після комбікорма, коли переводите на зерно і починають курчатка худати, не набирають вагу, ці канібалізми, скубуть один одного. Дуже гарно справляється. Ціна такого бокса коштує 2000 гривень. Ми відправляємо тільки по повній оплаті. Хто там пише шахрай і дуже багато слів лишніх, зайдіть до мене в профіль, почитайте, що пишуть люди, і будете самі все знати. Тож, друзі, розробив, щоб ви купили і не знали цих проблем. Тут вистачить на 100 курочок повністю із перших днів і до повного росту, коли курочка почне нестися. Тож Задумайтеся, не пошкодуєте. Що хочу сказати по майстер Грея. Гарна курочка, розвивається, тяжко, звісно, підняти її на ноги. Потрібно більш такий дбайливий до неї уход, не так, як раніше тримали, що не потрібно ні ліків, нічого. Зараз так воно вже все, ну, це все не працює. Потрібно, звісно, і вітаміни, потрібно, звісно, курочку і проліковувати. Звісно, кожен з нас стикається з тією проблемою, чи стикнувся, що приходимо, купуємо в ветаптеку ліки, вони не допомагають, то курочка не хоче набирати вагу, то якісь рахіти, то починають скупти один одного, щоб цього всього не було. Бачите самі результати. Потрібно, звісно, давати дієві ліки. Тож вже пройшли на свої практики, на своєму господарстві, все вже проекспериментували, дійшли вже більше до гарних ліків, замовляємо за кордону і дай Бог, щоб завжди ніяка продукція не портилася і тільки приносила результати, щоб кожен з нас кошти не викидував даремно. Я ж кажу, хто хоче замовити по повній оплаті, пишіть на Viber або телефонуйте мені. У нас номер один. Я залишу його під відео. Всім гарного вечора. Хай курочки у вас розвиваються. Хай приносять вам тільки прибуток, не опускайте ніколи руки, будьте дбайливими, які зараз купуєте інкубаційні яйця, які берете комбікорм. Хто що не розуміє, можете зателефонувати, я проконсультую, ми за це кошти не беремо. Тож всім гарного вечора.